Ось уже кілька років, як ринок електроніки збагатився новим словом. Є такий, начебто, новий клас комп'ютерів, як all-in-one. Коли і сам комп'ютер, і монітор об'єднані в єдиному корпусі. Ні-ні-ні, навпаки. Це коли системний блок знаходиться в моніторі. Ми якраз не беремося стверджувати, що це новий клас. Більше того, ми вважаємо, що all-in-one і моноблок – це слова синоніми. А перші масові моноблоки ще в минулому тисячолітті випустила компанія Apple. І до яких висот добрався родоначальник класу? Давайте подивимось за їхнім найсвіжішим рішенням на нашому ринку. Потрапила нам на тест ця машина в отакій ось не сильно барвистій, але досить практичній упаковці. Ви на цю коробку сильно не затикайтесь. Кажуть, що дана модель приїхала до нас прямо з сертифікації. Такою ми її і розпакуємо. Тепер все сходиться, адже саме Apple привчив нас до того, що коробка має бути не аби було, вона має бути окремим витвором мистецтва. Розпакуємо і її. І на цьому етапі ти відчуваєш та усвідомлюєш, що таке мистецтво упаковування товарів. Все доладно, продумано. Apple з часів Стіва Джобса дуже і дуже звертав увагу на такі дрібниці. Ось як знайшли місце під шнур живлення. Отак розмістили коробочку з безпровідними аксесуарами, клавіатурою і мишкою. Вони тут наголосимо йдуть у комплекті. Останні штрихи з очищення від захисної плівки і все. iMac під номером A1418 готовий до роботи. Але ще до увімкнення давайте оглянемо цю машину зовні. От якось, напевне, отак повинен виглядати мій тест з точки зору правовірного епломана. Але ми спробуємо бути максимально об'єктивними. Примітив. Перше, що можу вам сказати, звичайна людина звикла до всяких там рюшечок, красот, наворотів. Але фанат Apple називе увесь цей мінімалізм і примітивізм своєрідним шармом і навіть фірмовою елегантністю. Все, що треба, тут є, і тільки те, що треба. Той же згадуваний нами Стів Джобс був виразним прихильником цього мінімалістичного підходу в дизайні. І з його подачі компанія продумувала все до найменших дрібниць. І це усе було підпорядковано практичній зручності для користувача. Навіть оця дірка в ніжці не тільки тобі елемент промдизайну. Через неї сюди заходить-виходить шнур живлення, а ще за її допомогою зручно моноблок переносити. Трішки збоку різноманітні гнізда для зовнішніх підключень, серед яких два швидкісних тандерболти, малознайомі віндовому користувачеві. Теж, відразу зазначимо, усе достатньо елегантно оздоблене. Ну, а раз екран є певним центром всесвіту цього iMac, то з нього, напевне, давайте і почнемо. Діагональ 21,5 дюймів, що усе ще більше за габарити нинішніх серійних ноутбуків. А раптом кому треба ще більше, той вибере інший iMac, потужніший 27-дюймовий, з більшою роздільною здатністю.
Тут же Full HD 1920 на 1080 точок. Матриця IPS типу. Виробляє такі матриці, як ми знаємо, компанія LG, але про те, що саме її матриці встановлюються на iMac, вголос чомусь говорити не прийнято. IPS-монітори мають, як ми з вами вже знаємо, хорошу кольоропередачу і максимальні кути огляду. Дивишся на такий екран навіть під гострим кутом, а зображення не втрачає кольорової гами і ніяк не викривлюється. Сам комп'ютер збудований на інтелівському процесорі покоління Ivy Bridge. Тут стоїть Core i5. Оперативки 8 гектарів, чого, зізнатись, вистачило би і на захаращену вінду. А тут вона добре відпрацює своє навіть при тяжких процесах, монтуванні відео чи обробці здоровезних графічних матеріалів. Основний удар на себе, звичайно ж, у цьому процесі прийме дискретна відеокарта. Що тут у нас? Nvidia GeForce GT 640M. Ну, не бомба, але цілковито добротна, перевірена життям модель. Що там у нас іще? А, вінчестер на 1 терабайт, що по нинішнім часам і немало, та й особливо небагато. Але можна замовити варіанти з трьома. Конфігурація цього iMac, якщо виписати її для будь-якої звичної віндової машини, ну, відверто зізнаємось, не космос. Ледь не середньостатистичний показник на ринку, нехай і по верхній його, так би мовити, межі. Але вінди тут ніякої немає. Apple плекає власну операційну систему, яку завжди нахваляли за те, що вона бережливо ставиться до ресурсів, і виробник нічого зайвого чи чогось такого там на виріст особливо не встановлює. Хто не в курсі, розказую. Стандартна фішка Apple – закрита операційна система macOS, якою і тільки якою починаються усі компи, означені надкушеним яблуком. Тут стоїть остання версія цієї осі – Mountain Lion, себто гірський лев, якого ми з вами знаємо як Пуму. Не плутайте з, як то кажуть, відомим виробником спортивного одягу. Звичайно, секта фанатів Apple буде вас переконувати, що це найкраща у світі операційна система. Ми могли би посперечатись, але на те немає вже ні часу, ні бажання. Тож приймемо лише як факт невеличкі проблеми з пошуком та встановленням програм для тих, хто, крім ломаного Windows, нічого у цьому світі більше не бачив. З macOS доведеться трішки вивчити матчасть, почати розумітися, що воно звідки береться, і хоч якось, але таки доведеться починати шарити у софті. Або, як варіант, платити за усі програми по повній. Хоча моя дружина завжди обходилась наявністю мене, шарящого під боком. Ну почекай секундочку, я тут з людьми розмовляю. Угу. Так от, нате вам наостанок іще два аргументи, чому ця штука, попри усі свої плюсаті плюси, так і не завоює усю нашу з вами галактику. По-перше, моноблоки, нехай і такі симпатичні і акуратні, це все-таки настільні машини, а їм ой, як зараз нелегко приходиться під потужним напором ноутбуків. По-друге, коштуй цей iMac і все, що на i, хоча б разів у два дешевше, то далеко не факт, що у цьому світі вижила би добра половина інших брендів електроніки.